Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Миколаїв, Миколаївську область. Миколаїв, Миколаївська область. З 10 по 17 жовтня, ось так скажу. Ой, Миколаїв. Ну, нічого хорошого не скажу. Ось так. Щось там повинен якийсь захист в Миколаєві прийти. Прям вони його виглядають, виглядають, уже другий тиждень виглядають. Щось повинно прийти таке, що воно буде захищати від нової тієї зброї, яка летить по Миколаєву. Ось так. Так розумію, що це дрони, можливо, щось таке. Ну, слухайте, вони і ракетами їх луплять. Ось так скажу. Миколаїв. Карта дурак. Десь будуть лупити в інфраструктуру, яка пов'язана з дітьми. Господи, та не ходять там діти в школу, альо. Ну що, ну розбомблять вони школу. Ну що, від цього стане краще? Ну, смисла ж немає, господи. І слава Богу, що діти не ходять. Просто слава Богу. Прильоти будуть. Провокації будуть. Провокації будуть і на, я так розумію, десь будуть зливати Кіма, щось якусь там почнеться проти нього якась супер-пупер кампанія, але нічого не вийде. Так, по Миколаєву, вибачайте, заговорююсь уже. Так, по Миколаєву якусь баришню будуть там осудять, розумієте? Осудять за те, що вона наводила. Тобто спіймали її і буде сидіти жіночка, хай сидить. Так що, ось так. Так, давайте подивимося Миколаївську область. Миколаївську область будемо дивитися. Бо там же ж поруч є.
Так, дивіться, по позиціях наших мені йде карта Верховна Жриця, я нічого не кажу. Скажу, що там ситуація більш-менш нормальна. Так, по області. По області будуть десь лупити, але це тут будуть якісь більш, як, знаєте, як села. Щось пов'язане з селами. Якісь села можуть, які бути от такі там сірій зоні, от з того боку, там, де Херсон, от там можуть влупити. Наші наступають. Так, захисти, знаєте, як по області захисти, захисти, захисти. Перше слово мені пішло. Нарешті той захист привезли. Отак я вам скажу. Я думаю, що в Миколаєві повинно стати менше прильотів трошки. Трошечки менше прильотів. Але вони все рівно будуть мститись. Так що ви не думайте, що це конець. На жаль, це не кінець. На жаль. Дуже вже хочеться цього кінця, вже, щоб ми побачили таке приємне слово «перемога» у себе в сповіщеннях. Але ми чекаємо. Ми чекаємо, сподіваємося і молимося за всіх наших бійців, за всіх наших захисників. До речі, на цьому тижні ми будемо мати свято 14 жовтня Покрова і День захисників наш. Я всіх причетних до цього свята вітаю і бажаю їм найголовнішого – це здоров'я і мирного неба над головою. Всім дякую.